Зараз будемо з вами їсти страву молодості, ту страву, яку потрібно їсти кожній жінці, щоб гарно е, шкіра блистіла, підтягувалася. В цій страві дуже багато саме природньої гіалуронової кислоти. Якщо ви думаєте, що гіалуронову кислоту можна взяти із рослин, ні. Ой, не можна. Е, Гіалуронову кислоту ми беремо саме із цього продукту. Найбільша кількість е, проліну, лізину, тобто амінокислот, з яких будується колаген, саме тут. Наші нігті, волосся, шкіра, хрящі, все, що ми любимо так підтримувати, все буде тут. І це прекрасніший продукт, і це холодець. Може бути яловичий, може бути індичий, але дуже круто використовувати. М-м-м. Проти колагену. Боже, як це смачно, боже. Я ж м'ясо не їла сорок днів. Мм. Мм. У нас індичий, мама наварила індичого холодцю, за що я їй дуже вдячна. Тільки не вдячна, що вона розлила їх в такі стаканчики. Розповідаю, десь вона якогось блогера побачила в Тіктоці, що розливає в такі стаканчики холодець. А коли гаряче наливаєш, тут же ж він не просто бумажний, він же ж покритий плівкою із пластику. В цій, в цьому пластику, ймовірніше всього, буде бісфенол А. Це той токсичний ксенобіотик, який займає на рецепторах місце наших гарних естрогенів, стає дуже ядреним, приводить до, до, до хвороб естрогенодомінування. А ось це просто неймовірно. Це може, можна навіть на вечерю. У кого підвищена сечова, вам не можна. Вам треба до мене в школу здорового схуднення. М. Холодне. Зі святом.